Опалювальний сезон у Житомирі завершать 14 квітня. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі міської ради. Зробити це планували 10 квітня, втім через погіршення погоди вирішили продовжити опалювальний сезон ще на кілька днів. За підрахунками працівників Житомиртеплокомуненерго, середньодобова температура після 14 квітня відповідатиме вимогам для припинення подачі тепла.
Немає обсягів, затверджених обсягів природнього газу. Без затверджених обсягів ні ми, ні ПАТ «Житомиргаз» не маємо права працювати, тобто тільки в межах доведених обсягів газу. Тому найближчим часом, доба-дві, ми побачимо ці обсяги і приблизно рахуючи і підписавши додаткову угоду з «Нафтогазтрейдингом», ми прорахували цей обсяг на пів квітня, який ми можемо пропрацювати спокійно і давати тепло.
За словами Дмитра Рогожина, цього опалювального сезону вдалося зекономити близько 9 мільйонів кубометрів газу у порівнянні із сезоном 2021-2022. Спожити менше газу вдалося завдяки зменшенню майже удвічі втрат теплової енергії та роботі двох котелень на деревній щепі. Ці дві котельні дають близько 10% від загальної кількості тепла.
У нас стали дуже стабільне постачання, у нас фіксована ціна на постачання щепи, у нас 4-5 постачальників, які завжди нас підтримують, і постачали і зимою, і підставили своє плече, і у нас не було питань з щепою на складі.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.